Рішенням міськвиконкому передбачається надання міською радою та її виконавчими органами 46 адміністративних послуг. Під час прокурорської перевірки прокуратурою виявлено, що не облаштовано місця прийому громадян та інформаційні стенди зі зразками відповідних документів. Не передбачено прийом звернень за адмінпослугами у суботу. Кількість годин щоденного прийому не відповідає нормам закону.
Також перевіркою було встановлено, що не забезпечено належним чином виконання вимог закону щодо порядку і строків надання адмінпослуг та порушилися вимоги під час дотримання певних строків. Мало місце порушення при наданні адмінпослуг та при відмові їх наданні, зокрема з земельних питань. За результатами перевірки прокуратури міста Житомира було внесено відповідне подання Житомирському міському голові, яке на даний час розглянуто з вжиттям відповідних заходів реагування. Зокрема, на даний час усі виявлені порушення, які мали місце як в Житомирській міській раді, так і в інших органах, вже усунуті.
За результатами перевірок у всіх районах області були виявлені порушення вимог закону про адміністративні послуги.
Такі порушення виявлялись в органах державної виконавчої влади, місцевого самоврядування, територіальних підрозділах Державної міграційної служби, ветеринарної служби, Головному управлінні юстиції та інших державних органах, які надають адміністративні послуги фізичним та юридичним особам. Загалом, за результатами проведених перевірок, прокурорами внесено понад 100 документів реагування, за наслідками розгляду яких на даний час 72 посадових особи органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування притягнуто до дисциплінарної відповідальності.
Сьогодні у місті створений сучасний центр надання адміністративних послуг, що вже функціонує, відповідає всім нормативним вимогам і задовільняє потреби громадян.
На даний час наш центр надання адміністративних послуг готовий до прийому відвідувачів, тобто облаштовано належним чином всі робочі місця для представників, які будуть залучені до роботи в нашому центрі. Облаштовано також всі місця комп'ютерною технікою, забезпечено належні умови. Також для відвідувачів, в тому числі для осіб з обмеженими фізичними можливостями, як ви бачите, це створені пандуси, тобто можуть звертатися люди будь-яких категорій.
Послугами центру, що на Михайлівській, користуються та отримують документи дозвільного характеру не тільки житомиряни, а й мешканці області.
Дозвіл прийшов на є готовий, прийшов з документом, який мені дає право отримати його.
А скільки часу пройшло з того моменту, як ви звернулися та як ви отримали дозвіл?
Здав документи тут, в дозвільному центрі, і пройшло десь біля 10 днів.
Питання додержання вимог закону України про адміністративні послуги і надалі перебувають під контролем органів прокуратури області.